Збройні сили України спільно з підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував у територіальних водах поблизу Алупки. Спочатку російське Міноборони повідомило, що вночі 14 лютого ППО нібито збила 6 дронів в акваторії Чорного моря. Водночас у телеграм-каналах з'явилася інформація, що в районі Алупки Кацівелі у морі щось палає. Також повідомляло, що у цьому районі низько над водою кружляють два вертольоти Мі-8. Згодом в районі Фороса помітили ще й пошуково-рятувальний вертоліт К-27, а також ударний вертоліт Мі-24 «Крокодил». Самі ж росіяни заявляють, що нічого не сталося, а екіпаж живий. От тільки питання, що тоді роблять вертольоти, якщо все добре, кого вони шукають? У ГУР же ж заявили, що ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура V5» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи 13 Головного управління Міністерства оборони України. До слова, Цезар Куніков – великий російський десантний корабель проекту 775. Він базувався у Севастополі, брав участь у операції «Косово Форс» у 99-му році, у російсько-грузинській війні 2008 році, здійснював забезпечення сирійської армії, зокрема операція «Сирійський експрес» у 15-му році, а 14 лютого 2024 року потоплений біля Кримського узбережжя. Але ось такий дивовижний збіг обставин. Радянський офіцер Цезар Куніков, на честь якого росіяни і назвали підбитий сьогодні корабель, помер саме 81 рік тому, 14 лютого. Совпадіння? Не думаю.